Як день почнеш, так його і проживеш. А в бізнесі особиста ефективність відіграє чи не найважливішу роль у всьому процесі його роботи. Тож у сьогоднішньому відео ми розберемо два підходи до організації свого ранку, тобто ранок працівника і ранок підприємця. Ми з'ясуємо сильні і слабкі сторони кожного із них, а також з'ясуємо, як зробити день кожного із них максимально ефективним. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, давайте з вами почнемо із самого початку. А що є початком? А початком ранку є пробудження. І тут як працівник, так і підприємець підходять зовсім по-різному до цього. Наприклад, в працівників це є зазвичай чітко встановлена година. Чому вона чітко встановлена? Тому що у більшості працівників кожен день похожий один на одного. І відповідно працівник може собі спланувати чітко свій час пробудження, враховуючи при цьому час на всі процедури, які він повинен зробити зранку, і так само враховує час, який йому потрібен для того, щоб добратися на роботу. Якщо ми візьмемо підприємця, то тут зазвичай година є доволі плаваючою, тому що підприємець, на відміну від працівника, у якого є начальник, який його контролює, у підприємця цього начальника немає. Тому в більшості випадків він сам собі чітко прописує, коли йому потрібно проснутися. І година, в якій проснеться підприємець, так само може бути чітко встановленою, це залежить від самого підприємця, від його дисципліни, або може бути продиктованою зовнішніми обставинами. Наприклад, у підприємця сьогодні повинна бути укладена угода, і для того, щоб він це зробив, йому потрібно раніше встати, раніше привести себе в порядок, раніше добратися до місця укладання угоди. І відповідно сьогодні він перестроює свій графік і просинається раніше. Якщо у підприємця, наприклад, настає день, коли він має більше свободи, в нього не так завантажений графік, в нього не так багато роботи, він може собі довше поспати і відповідно просинатися він буде пізніше. Тобто у підприємця в даному випадку є більш плаваюча година прокидання, і він чітко до неї не прив'язується, але це знову ж таки залежить від самого підприємця. Буває і так, що підприємець сам себе цілеспрямовано заганяє в рамки дисципліни і каже, наприклад, сам собі: я буду кожного дня прокидатися о 5 ранку. І відповідно слідує цьому встановленому самому собі графіку. І давайте тепер з'ясуємо, де буде ефективніше починатися день – у працівника чи у підприємця. І тут буде відповідь неочевидною, тому що я скажу, що перевагу я надаю працівнику. Чому? Тому що в нього є чітко поставлений час, коли він має прокидатися, а в підприємця він плаваючий. І завдяки тому, що працівник день за днем прокидається в одній і тій же годині, він вже відшліфував до автоматизму свій день. Тобто він навчився встигати усі свої справи зробити протягом ранку, усі необхідні, які він планував зробити. І одночасно разом із цим він встигає вчасно добратися до місця роботи. А в підприємці, як ми з'ясували, це є плаваючий графік. Дуже часто в підприємців, у яких такий ось плаваючий графік, в них кожен день як новий виклик.
Вони кожен день проживають по-новому, і в них кожен день не схожий на інший. І з однієї сторони можна сказати, ну це так класно, це чудово, що кожен день як пригода, по суті, кожен день цікавий, не те, що тут як в працівника день сурка, один день схожий на інший. Ні, не завжди це є добре. Чому? Тому що при такому підході, коли ви прокидаєтесь сьогодні, наприклад, в 5 ранку, завтра в 7, потім в 9 годині прокидаєтесь, вам потрібно щоразу заново планувати свій день. Вам потрібно знову сідати, переглядати список справ, чи нічого ви не пропустили, чи нічого ви не забули, а більшість підприємців навіть так не робить. Більшість підприємців потім в процесі згадує, що в них була справа, яку вони повинні були зробити. І потім, коли вони вже згадують про цю справу, вони як цей м'ячик для пінг-понгу, туди-сюди, туди-сюди метаються, і в результаті не встигають ні в одному місці, ні в другому місці. Тому в даному випадку бал потрібно присвоїти саме працівнику, тому що у його підході є більше дисципліни, а більше дисципліни – це є більше організації, більше організації – це є більше шансів встигнути виконати усі свої справи. І як ми бачимо на практиці, зазвичай в більшості своїй працівники приходять на робоче місце вчасно і при тому встигають зробити усі свої ранкові справи. На відміну від того ж підприємця, який доволі часто не встигає зробити усі свої ранкові справи, на ходу в процесі, поки він переміщається до офісу, він щось закидає в себе, щось по дорозі їсть, щось по дорозі п'є, каву, наприклад, випиває, і в процесі може ще й на ноутбуці щось робити. І дуже часто ні одної з цієї справи він не робить ефективно, і окрім цього, як наслідок, він дуже сильно шкодить своєму здоров'ю. Я вже не кажу про те, що організму для того, щоб повноцінно висипатися, повноцінно відпочивати, йому потрібно як лягати в одній годині, так і просинатися в одній годині. А тепер підставте сюди той плаваючий графік, який є у підприємця. Організм просто не може адаптуватися до цього постійного змінного ритму. Звісно ж, це є для організму великий стрес, і відповідно цей стрес пожирає дуже багато ресурсів організму людини, в даному випадку підприємця. Тому в даному випадку рекомендація для підприємця: потрібно чітко прописати години, у які ви будете прокидатися, тому що при такому підході ви вже зможете чітко планувати свій день, а якщо ви його чітко заплануєте, ви і більше справ своїх встигнете. Навіть при тому, що кількість справ у вас кожного дня може сильно відрізнятися. В один день у вас більше справ, в інший день у вас менше справ, але тим не менше, коли ви задаєте для себе чіткі рамки, просинаєтесь в одній годині, ви можете навіть створити собі певний запас в часі, щоб на випадок, якщо у вас з'являться непередбачувані обставини, які ви не включили в свій список справ, щоб у вас залишався резервний час для того, щоб швидко їх вирішити.
Думаю, цей момент ми із вами з'ясували, а тепер переходимо далі. Другий пункт – це є ранкові процедури. Звісно ж, ми спочатку прокидаємось, а далі ми що робимо? Абсолютно правильно. В більшості випадків після прокидання ми проводимо ранкові ритуали. І що сюди входить? Сюди входить чищення зубів, для чоловіків гоління, для жінок, наприклад, миття голови і багато-багато інших ранкових процедур. І давайте подивимось, як це буде проходити в працівника. Працівника зазвичай, так як він і проснувся в одній годині, і він вже чітко знає відносно свого графіку роботи, відносно того, скільки він вже працює на цій роботі, він вже зумів собі вистроїти систему, по якій він чітко знає, так, я просинаюся о 5 ранку, в мене є година часу для того, щоб зробити всі свої ранкові процедури. І він собі, не поспішаючи, крок за кроком виконує усі ці ранкові процедури. Як це відбувається у підприємця? Як ми з вами вже з'ясували, у підприємця час прокидання є доволі плаваючий. І відповідно, в залежності від того, о котрій годині він прокидається, стільки й часу у нього залишається на ранкові процедури. Але при цьому ми додаємо сюди ще один дуже важливий момент. Також ми з вами з'ясували, що у підприємця в більшості своїй є плаваючий графік. Що це означає? Це означає, що в будь-який момент часу до нього може хтось зателефонувати і сказати, що виникла якась проблема із клієнтом, чи з'явилось нове замовлення, і клієнт сам вирішив набрати підприємцеві і сказати йому про це. І в результаті для нашого підприємця залишається ще менше часу для ранкових процедур. Тобто він буде виконувати їх дуже поспішно, або частину ранкових процедур він взагалі не виконає, на відміну від того ж працівника, який вже собі чітко все розпланував. Тому, як ви зрозуміли, ще один бал в даному випадку я присвоюю працівнику. Саме через те, що у нього є чітко розпланований день і чітко розрахований час на усі процедури, на відміну від підприємця. Я не кажу про те, що в усіх підприємців така проблема, проте, працюючи із клієнтами, я спостерігаю, що в більшості саме така ситуація. Тому моя рекомендація для підприємців: я розумію, що у вас є доволі плаваючий графік. Я розумію, що на вас справи сипляться кожного дня як блоки в тетрісі. Проте ви повинні по максимуму, наскільки це можливо, розписати кількість часу, яку ви будете виділяти для тої чи іншої процедури. Навіть при тому, що у вас будуть з'являтися спонтанно справи в великій кількості, в малій кількості, без різниці, ви повинні чітко присвоїти кількість часу для кожної процедури. І здавалось би, для чого? Це ж не надто важливий такий процес. Ну, наприклад, не помив сьогодні голову, чи, наприклад, сьогодні не поголився. Що тут такого? Насправді, проблема не в тому, що ви пропустили один із цих процесів. Проблема в тому, що ви звикаєте до того, що працювати безсистемно. А якщо ви в звичайних повсякденних справах зранку, які ви робите кожного дня, не можете вистроїти систему, то яку систему ви можете вистроїти в своєму бізнесі? Тобто я хочу, щоб в цей момент ви зловили одну дуже важливу ідею. Система вашого життя відображається напряму на системі роботи вашого бізнесу. Якщо ви в своєму житті є неефективними, то як ви можете бути ефективними в своєму бізнесі, раз, а по-друге, як ви можете створити ефективну команду, як ви можете організувати своїх працівників, якщо ви самі цього не вмієте робити? А навчання починається з малого, навчання починається із себе. Тому в даному випадку підприємцям знову ж таки було би добре повчитися організації свого часу у своїх працівників. Знову ж таки кажу, в кожному правилі є виключення, і не всі працівники слідують цим принципам, не всі працівники є організованими, не всі працівники чітко планують свій день, свої справи, чітко планують свій графік. Так, є дуже багато працівників, які запізнюються на роботу. Проте більшість, як показує моя особиста практика, все ж таки слідує цьому графіку. Більшість все ж таки притримується цього плану на день, і більшість встигає прийти на роботу вчасно, при тому встигнувши зробити усі ранкові справи. Тому, шановні підприємці, обов'язково задумайтесь над цим, візьміть це на замітку, а ми переходимо далі. Третій не менш важливий ранковий етап – це є сніданок. Так, я знаю, що дуже багато людей нехтують сніданком, і багато хто каже, що сніданок важливий, інша частина каже, що сніданок не важливий. Думки сильно розділяються в цьому питанні. Проте давайте розберемо, як до цього процесу підходять працівники і як до цього процесу підходять підприємці. Працівники в більшості своїй, як показує моя практика, все ж таки слідують ранковому сніданку. Вони або готують собі з вечора, потім зранку розігрівають собі сніданок і їдять, або поки вони вдома собі ще щось приготують, або приходять раніше на робоче місце і там же собі снідають без проблем. Як діють в цьому випадку підприємці? Підприємці, коли в них спокійний робочий день, можуть поснідати, а можуть не поснідати. Ну тут знову ж таки питання особистого бажання. Хтось снідає, а хтось не снідає. Проте все ж таки, якщо беруться за сніданок, то діють вони наступним чином. Вони або готують собі щось швидке і не сильно дбають за те, що вони їдять, або приготують собі щось дуже швидко, або візьмуть страву швидкого приготування. І так само швидко намагаються її спожити. І здавалось би, добре, вони поснідали, але в цьому є декілька важливих нюансів. По-перше, коли ви швидко снідаєте, ви страву ретельно не пережовуєте, ковтаєте, а потім будете мати проблеми із шлунком. Я дуже багато бачив таких ситуацій. Або ви берете страви швидкого приготування по типу бутерброд собі якийсь з ковбасою зробити, або фастфуд якийсь замовити і тому подібна інша швидка страва. І як ви здогадались, це також нічим хорошим не закінчується, тому що їжа такого типу на зразок фастфуду не є корисною для вашого організму. І якщо ви не зупинитесь, не переглянете свій раціон і продовжите рухатися в цьому напрямку, Якщо ви продовжите харчуватися в такому стилі, то до 30 років ви з високою ймовірністю отримаєте проблеми зі шлунком. А вся проблема була в тому, що ви банально не встигали і намагались хоч якось компенсувати відсутність часу, закидати, як то кажуть, за драбину. Окрім того, коли ви снідаєте такого типу їжею, ви даєте своєму організму недостатньо поживних речовин. Відповідно, в нього немає палива, на якому він зможе працювати протягом дня. Це на зразок автомобіля. Якщо ви у нього заливаєте якісне дороге паливо, він і проїде вам далі, і прослужить вам довше. І навпаки, якщо ви заливаєте паливо невисокої якості, низької ціни у свій автомобіль, то відповідно вам дуже часто доведеться користуватися послугами ремонту. І разом із цим починають зростати ваші витрати на обслуговування. І рівно така ж сама ситуація і з вашим тілом. Вас все частіше і частіше у вашій роботі будуть супроводжувати болі, з часом ви почнете все частіше і частіше звертатися до лікарів і будете витрачати просто колосальну кількість грошей як на ліки, так і на консультації, так і на операції. При тому, коли у вас все частіше і частіше будуть виникати такі проблеми, тут вже не йде ніяка бесіда про те, щоб повністю зосередитись над роботою у своєму бізнесі. А так як ви даєте мінімум уваги своєму бізнесу, а бізнес в більшості випадків ви як підприємець зав'язуєте на собі, то всі служби, всі процеси почнуть плавно сипатися, а можливо й дуже швидко посипляться. Все залежить від того, яка зараз ситуація у вашому бізнесі, який у вас підхід до управління. Тому навіть при тому, що ваш бізнес не системний, не впорядкований, і всі процеси вашого бізнесу в більшості випадків в'яжуться саме на вас, ви повинні бути ще більше зацікавлені в тому, щоб ніяка обставина, ніяка причина, ніяка хвороба не мала шансів вас вибити із колії. І саме для цього ви повинні чітко слідкувати за своїм режимом дня, слідкувати за своїм харчуванням як мінімум. Тому в даному випадку ще один плюс присвоюється працівникам, і відповідно підприємцям було би варто повчитися у своїх працівників тому, щоби виділяти достатню кількість часу на сніданок, вибирати, що ви будете їсти і коли ви будете їсти, щоб ви могли собі спокійно зранку встати, встигнути виконати усі завдання, спокійно приготувати якісну і корисну їжу, спокійно поснідати і плавно переміститися до наступного етапу. На четвертому етапі ми збираємось на роботу. Тобто ми готуємо одяг, в якому ми підемо, ми готуємо речі, які нам необхідні для того, щоб їхати на роботу, наприклад, ключі, документи, комп'ютерна техніка, гаджети і багато-багато інших речей, які вам потрібні для роботи. І давайте з вами розберемо, як до цього процесу підходять працівники. Працівники зазвичай або з вечора готують собі усі необхідні речі для того, щоб вдягнутися, взяти сумку в руки і поїхати на роботу.
А як в даному випадку діють підприємці? В більшості випадків все відбувається доволі хаотично. В один день вони залишили ключі там, в інший день вони залишили в іншому місці свої ключі. Штани знаходяться в одній кімнаті, сорочки знаходяться в іншій кімнаті, гаджети знаходяться на кухні, документи знаходяться в спальні в шухляді. І ось так зранку підприємець бігає, шукає, де ж його речі були розкладені, і потрошку збирає. І як ви зрозуміли, цей процес займає дуже багато часу, при тому закінчується не завжди ефективно. Тому що при такому підході, коли ви поспішаєте, коли ваші речі розкидані повсюду, а у вас немає достатньо часу для того, щоб усе зібрати, ви можете дуже легко забутися дуже важливі речі, наприклад, документи забутися, чи ключі забутися, чи гаджет забутися, чи, наприклад, ноутбук, на якому ви будете працювати, можете легко забути. Ну і відповідно потім вам доведеться або повертатися назад за цими речима, будете витрачати ще більше часу, або ви будете шукати вихід із положення, в когось просити, в когось позичати. І це тягне за собою додаткові витрати і часу, і грошей. І в цьому випадку ми також присвоїмо ще один бал працівникам за те, що вони наперед знову ж таки підготували усі речі до виходу. Вони підготувалися або попереднього дня, або вони кладуть речі таким чином, щоб їм не потрібно було бігати і збирати їх в процесі. І тому вони перед виходом на роботу швидко збирають свої речі і з високою ймовірністю вони нічого не забувають, на відміну від підприємців, які думають про це в останню чергу. І коли ми підбиваємо такий підсумок і порівнюємо ефективність працівника і порівнюємо ефективність підприємця, нам стає очевидно, що в цьому змаганні перемагає працівник. Чому в цьому змаганні перемагає працівник? Тому що він більш дисциплінований, він більш системний, в нього все чітко розплановано, в нього є певний графік, по якому він працює, і, що найголовніше, він цей графік відшліфував. Він постійно його вдосконалював, він намагався спочатку адаптуватися, тому що перше ніж у нього такий графік з'явився, він його спочатку створив, потім протестував, побачив, що він працює, а потім постійно, постійно, постійно повторював одні й ті самі дії, повторював одні й ті самі дії кожного дня, десятки днів, місяць, рік, відповідно виробив собі привичку. Тобто він вже це робить на повному автоматизмі. І відповідно сюди додається ще одне правило. Я про це кажу неодноразово в себе на каналі, у своїх відео, що коли ви дуже часто, дуже багато, регулярно робите одну й ту саму справу, ви стаєте у ній спеціалістом. Ви напрацьовуєте свою спеціалізацію. Тобто, коли ви постійно робите одне й те саме, ви будете робити цю роботу швидше, якісніше, краще, і в процесі навіть будете знаходити способи, Виконувати цю роботу легше, швидше, почнете вдосконалюватися. Якщо ми подивимось на день того ж підприємця, то його день в більшості не систематизований, немає ніякого графіку, немає ніякої чіткості. І відповідно, коли в тебе кожен день відрізняється від іншого, дуже важко в цьому, як то кажуть, набивати руку. Так, можна сказати з іншої сторони, що підприємець у такому ритмі вчиться працювати в хаосі, і відповідно в цьому він стає спеціалістом. Так, я з вами погоджуюся, але тут є одне важливе але. Його день так і залишається йому непідконтрольним. А якщо день йому не підконтрольний, то і бізнес тим більше йому не буде підконтрольний. І насправді дуже важко вибудувати системний і автоматизований бізнес, якщо ви не змогли систематизувати і автоматизувати, впорядкувати своє життя, свій день, свій графік, свої щоденні примітивні, банальні справи, які ви робите день за днем. Як при такому підході ви можете впорядкувати свій бізнес і при цьому вчити своїх працівників працювати правильно, системно, чітко виконувати завдання, працювати в терміни. І ви, звісно ж, можете сказати, що є підприємці, які, будучи самі по собі доволі несистемними людьми, в яких кожен день не похожий на інший, змогли при цьому створити ефективний систематизований бізнес. Я не кажу, що неможливо, не будучи системним, створити системний і автоматизований бізнес. Я кажу про те, що, будучи самому системним, впорядкувавши правильно свій день, свої завдання, ви зможете це зробити швидше, краще, якісніше. І що найголовніше, у вас буде розуміння, як це робити, тому що ви в своєму житті змогли це зробити. Ви в своєму житті змогли стати системними. І відповідно у вас вже є логіка, вже є розуміння того, як можна цей принцип перенести у свою справу, на свій бізнес, як можна цьому навчити своїх працівників. Це дуже сильно допоможе вам у вибудуванні менеджменту вашого. Саме тому я кажу, що ефективність бізнесу і ваша ефективність дуже тісно між собою переплітаються. До мене доволі часто звертаються клієнти із бажанням автоматизувати і систематизувати свій бізнес. І доволі часто я кажу клієнтам, що варто було би починати не з систематизації і автоматизації бізнесу, а саме із свого дня, саме свій день потрібно чітко впорядкувати, чітко систематизувати. Тому що управління бізнесом – це і управління системою. А ви не вмієте управляти системою. А для масштабування бізнесу вам потрібен менеджмент. А менеджмент потрібно навчити керувати цією системою. А як ви будете вчити свій менеджмент керувати цією системою, якщо ви самі не вмієте керувати системою? Хто буде їх навчати? Якщо ви дозволите людям самим цьому навчатися, то не дивуйтеся потім, що через деякий період часу Ви залишитесь без бізнесу. Тому доволі часто у роботі із клієнтами ми починаємо саме з того, що ми впорядковуємо день клієнта, ми впорядковуємо графік, ми чітко виставляємо пріоритети по завданнях, ми вибудовуємо структуру дня підприємця таким чином, щоб він не тільки встигав по бізнесу усі справи, але щоб в нього час залишався для себе, для своєї сім'ї. Бо доволі часто підприємці зашиваються повністю у своїй роботі, не бачать ні себе, ні сім'ї, а потім як наслідок і бізнес не росте, і проблеми зі здоров'ям, і проблеми в відносинах із сім'єю, і з друзями, з родичами посварився. Тому якщо ви не хочете цього допустити, почніть з того, що ви впорядкуєте свій день, ви правильно розставите свої пріоритети, ви залишите необхідну кількість часу для кожного свого завдання. І виникає питання, а як це правильно зробити? І тут, на жаль, доволі складно дати одну універсальну методику, тому що кожен підприємець по-своєму унікальний, його бізнес унікальний, його стиль життя унікальний, і тут важко дати одну універсальну методику, яка би підійшла абсолютно усім. У кожного підприємця, відповідно, як і в кожному бізнесі, є величезна кількість нюансів. Тому якщо у вас виникають питання, як діяти конкретно у вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. На консультації ми з вами розберемо, у чому проблема, де ви помиляєтесь і головне, що можна зробити конкретно у вашій ситуації. Тому ще раз нагадую, посилання для запису залишаю внизу в описі до цього відео. А поки рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.